В історію України повернулося ім'я легендарного хорунжого січових стрільців Леся Гринішака, і сталося це, зокрема, завдяки меценату Михайлу Ноняку.
Коли до мене звернулися наші просвітяни, що був такий просвітянин, надвірнянець, хорунжий, керівник хору українського січового стрілецтва Лесь Гринішак, і запропонували, щоб ми спільними зусиллями зробили меморіальну дошку людині, яка вагомий вклад вклала в нашу історію, в нашу культуру, який своїми друзями, він сам особисто надихав наше січове стрілецтво на ті бої, які були, на ті події, які були. І це є наша історія. І нам потрібно пам'ятати нашу історію, потрібно знати наших героїв і брати приклад, адже сьогодні в країні доволі нелегка ситуація і економічно, і політично. І також потрібно пам'ятати про ті духовні речі, про ті мистецькі речі, які робили наші, кажуть, попередники, ті патріоти нашої української землі, і десь брати приклад з їхньої діяльності, адже хто не знає історії, не буде мати майбутнього. І я вважаю, що ця символічна дошка нашому хорунжому Лесю Гринішаку, яка буде тут висіти символічно на просвіті, адже він просвітянин, він людина, яка поклала все життя для того, щоб розвивалася наша культура, наша духовність в нашому патріотичному краї, то я думаю, що і молоде покоління будуть брати десь приклад з таких людей, наслідувати їх і будуть працювати для розбудови нашої української держави.
Після урочистого відкриття меморіальної дошки і покладання квітів від міста пам'ятну таблицю освятили священники на чолі із деканом Надвірнянським Української греко-католицької церкви отцем Іваном Качанюком.
Українське січове стрілецтво – це перша українська сформована військова організація, через яку мали мрію відтворити знову ж українську державу. Але не сталося так.
На урочистій частині виступили заступник міністра України доходів і зборів Михайло Ноняк, полковник реєстрового козацтва Олег Полівчак, військовий ліцеїст Тарас Андруняк із клятвою січового стрільця та міський голова Зіновій Андрійович, який подякував всім, хто приклався до створення такої історичної пам'ятки. Національну подію прикрасив парад учнів Прикарпатського військово-спортивного ліцею та виступи хору Надвірнянської просвіти і просвітян сіл Гвізд, Парище та Фитьків.